Про що будемо говорити? Про війну чи гроші?
Ну, для того, щоб фінансувати війну, потрібні гроші.
Давайте поговоримо про те, як світ готується до ймовірної війни, які гроші готовий вкладати в свою оборону. І цікаво, що ви думаєте, чому вони не готові все і зараз вкласти в українську оборону і в те, щоб Україна зараз закінчила з Росією для того, аби вони спали спокійно. З'являється сьогодні інформація від Єнса Столтенберга про те, що за 10 років російської війни проти України вшестеро більше держав-членів НАТО досягли витрачання понад 2% ВВП на оборону. Як ви загалом оцінюєте сьогодні ситуацію з системою світової безпеки?
2% ВВП алілуя називається.
Так.
Тому що домовленість же країн НАТО щодо фінансування 2% ВВП була досягнена ще в 2004 році. І всі ці роки країни НАТО відверто ігнорували цей норматив. І коли от скаржаться, що от Трамп, пам'ятаєте, приїжджав і кричав: давайте витрачайте 2% ВВП, європейці обурювали, що це за наїзди і так далі.
Угу.
Так він зобов'язання від них вимагав для того, щоб вони виконували. Але я думаю, що це вже мало зараз. Чому? Тому що Росія переходить на військові рейки, перейшла, точніше, на військові рейки, і, на жаль, європейські лідери досі не хочуть підтверджувати, що, точніше, визнавати і готувати своє населення, що жирні роки минулися, і що треба готувати народ до, фактично, готувати народ до війни, як це зробили вже британці. На жаль, поки що цього немає. Загрози зростають, тому що ви повинні зрозуміти, що Росія вже там вже створилася інфраструктура для продовження війни. Є клани, які отримують замовлення державні та багато чого іншого. І тому поки що ситуація така собі, якщо говорити про безпекові, те, що ви говорите. А стосовно дати, не дати Україні, ну, ми повинні розуміти, що кожен в цьому світі любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. Кожен думає за себе. Це раз. По-друге, що проблема є як об'єктивна, так і суб'єктивні причини. Після холодної війни відверто порізали всю оборонку, особливо в Європі. Тому що вони вважали, що все закінчилося, а оборонка – це гроші. Це якщо ти виробляєш Оборонку, це треба десь зберігати, вони утилізували зброю і так далі. Це Росія використовує фактично ще радянські запаси зброї, тому що в Радянському Союзі була зовсім інша ідеологія. Там ніхто грошей не рахував, так? Штампували танки, скільки там, за станом на 91 рік в Радянському Союзі було 22 тисячі танків, в тому числі частина на зберіганні і так далі. Тому що вони, ну, гроші не чиї, і ніхто не рахував, скільки воно там на зберіганні знаходиться. І, відповідно, в Європі, ну, елементарно немає потужності для того, щоб забезпечити ту війну, інтенсивності війни, яка розгорнулася в Україні. І тому, в першу чергу, вони в першу чергу забезпечують свою безпеку, ми повинні розуміти, а потім буде наша, ну, на жаль, таке життя. Але ми повинні розуміти з простої істини, що своя оборонка є своя оборонка. Менше треба залежати від різних країн, вкладати гроші в свою оборонку потрібно, більше кпинити наш кабінет міністрів, який повинен фінансувати нашу оборонку. Так, у нас же там вже ж наше кредитування не відбувається оборонних підприємств.
Дивіться, я тут якраз хотіла вас запитати, Міжнародний валютний фонд, я так розумію, з місією в Україні, то може нам і на це перепаде грошей, чи то не про ті?
Ні, ну слухайте, Міжнародний валютний фонд, по-перше, іноземці не фінансують нашу оборонку. Це все витрати на підтримку соціальної сфери. Якби Національний банк України і банкіри займалися розвитком економіки, так, то тоді, мабуть, грошей Міжнародного валютного фонду нам не потрібно було в такій кількості та інших кредитних грошей. Якби була активна політика щодо фінансування реальної економіки, так, ну, яка потерпає у нас зараз від немає кредитів, то і грошей не потрібно таких було. І розширювалась база нашої економіки, яка і фінансує оборонку. От і все. Тому тут не так це працює. Кабінет міністрів, знову-таки, разом з Національним банком повинен провадити нормальну здорову економічну політику, чого не відбувається. От дивіться, 17 мільярдів виділили на компенсації в цьому році, 17 мільярдів на компенсацію відсоткових ставок на кредитування економіки. Ви зі здивуванням дізнаєтеся, що там немає оборонки. Війни немає. У нас фінансуються ці ретейлери, фінансуються аграрії, все, що завгодно, окрім того, що повинно виробляти зброю. Це що таке? Це перше. Друге, Кабінет міністрів повинен забезпечувати ще одне, забезпечувати ресурси для завантаження оборонних підприємств, забезпечувати секретність їх, нарешті вирішувати питання з оподаткуванням прибутку підприємств. Ми вже півроку про це говоримо. Тільки зараз якісь рухи починаються в парламенті, вже через парламент вони проводять це рішення. Оптимізація роботи Укроборонпрому, тому що він в нинішньому вигляді не спроможний забезпечувати все, що потрібно для виробництва зброї. Краще приватників залучати виробництво зброї, а не монополізацію фактично ринку зброї, який проходить через Укроборонпром. Він взагалі в такому вигляді фактично не потрібний.
Ну, президент сьогодні збирав засідання і, зокрема, ці питання обговорював. Наростити наше ВПК.
От правильно, вже президент правильно робить. Це ставка повинна бути кожного дня, викликати Шмигаля з його літаргічного сну, начебто, що в країні нічого не відбувається. Ні, добре, там щось рухається. Слава Богу, нарешті. Не пройшло 2 роки війни, але тут я, коли вже все ж таки щось відбувається, я вже хвалю наших чиновників, тому що не треба їх теж завжди лаяти, а то, знаєте, вони нічого не роблять, ми лаємо, а коли вони щось роблять, говоримо, що вони пізно, теж лаємо, а потім чиновник виходить з такої логіки, а навіщо щось робити, все рівно будуть лаяти.
Роблять, кажемо, погано.
Тут я скажу, Кабінет міністрів молодець, його вже не похвалила Федерація роботодавців, яка займається промисловістю, і довгострокові контракти, створили вже комітет при прем'єр-міністра і так далі. Але вважаю, що це президент теж частіше повинен там кпинити нашого Шмигаля, щоб він не засинав все рівно. Але тут в даному випадку рух є, тут слід визнати. Ну, принаймні, оцей законопроект подавала щодо оподаткування прибутку підприємств, подавало Міністерство економіки.
40 секунд. Угу.
Тому тут Кабінет міністрів молодці.
Будемо стежити за ними, тому що президент десь натякав і на те, що нам не виключено, що треба буде оптимізацію провести, зокрема і серед чиновницького апарату. Та, були такі заяви. Побачимо, може,
Витрати скоротити, які не потрібні, проводити здорову економічну політику, наприклад, обмежити імпорт деяких товарів в нашу країну. От тут Національний банк при всій незгоді взагалі з його політикою, він достатньо таку вже теж обережну ідею: давайте оподатковувати імпорт. Деякі всі товари, які можна виробляти в Україні, потрібно вироблятися в Україні.
в Україні. Згодна.
Навіщо нам імпортувати, наприклад, елітні автомобілі в нашу країну в нинішній час? Приблизно 1 мільярд доларів виводиться за кордон. Можна обмежити, можна пережити. Це, до речі, як було в Америці під час Другої світової війни. Там теж обмежувалось багато чого.
Пане Тарасе, дякую. Я вам дуже дякую за розмову. Закінчився етер. Спасибі величезне, що ви доєдналися. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку. Щиро дякую.
Дякую.